На початку тижня делегація від Черкащини на три дні відлетіла у С Ш А. Майже шістдесят делегатів взяли участь у фестивалі «Наше наслідіє». Поїздку, говорить голова обласної адміністрації, планували більш ніж півроку.
Там у складі делегації будуть перебувати Черкаський народний хор, бандуристи, також представники, ну, художники, там, ті, хто представляють виробників наших, митців. От, а також будуть перебувати бізнесмени.
Програма триденного відрядження, продовжує губернатор, насичена. Щодня заплановано по три-чотири заходи.
В програмі передбачено зустріч в Організації Об'єднаних Націй з генеральним секретарем. От, в програмі передбачено також початок роботи там і представлення Черкаської області в дипломатичних місіях Організації Об'єднаних Націй. В програмі також передбачено перебування на фондовій біржі і представлення Черкаської області з бізнесом.
Спілкуватимуться черкащани з представниками діаспори, а американцям презентуватимуть творчу спадщину, автентичну черкаську кухню та соціально-економічні здобутки останніх років. Черкаська делегація – єдиний представник України на щорічному всесвітньому фестивалі. Додому делегати повернуться вже цієї суботи. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.